Броня, броня, я жара, до виконання вправи приступити.
Командир танкової роти сорок першої окремої mechanizованої бригади на псевдо «Жара» дає команду розпочинати навчання. Екіпаж танку йде до бойової машини. Завдання на сьогодні – відпрацювати стрільбу по цілі.
Зараз на першу чергу в них відпрацьовується танкова ціль, яка стоїть далі. Відпрацьовують вкладним стволом з гармати. Тобто вони повноцінно наводять гармату на ціль, вони прицілюються і вистрілюють.
Стріляють в русі з гармати та кулеметів, піхотного та крупнокаліберного. Такі вправи, говорить Жара, потрібні, аби майстерно керувати бойовою частиною танка, а ще максимально ефективно вражати противника.
Люди, які попадають з навчальних центрів до нас, їх формують окремо як навідника, механіка і командира танка. І вже тільки тут, в бригаді, вони можуть зібратися докупи і методом от таких от вправ і полігонів вони досягають того, що вони стають екіпажем.
Відпрацьовують стрільбу на модернізованому Т шістдесят чотири, говорить командир роти. Додає, танк нещодавно прийшов із заводу і тепер проходить обкатку. Аби максимально наблизити навчальні умови до бойових, під час маневрів підривають міни.
Взрив був для того, щоб хлопці розуміли, що їх чекає далі. Танкістів, на превеликий жаль, ворожа піхота не любить дуже сильно. Сильно багато шкоди ми їм наносимо.
А так вибухають протитанкові міни. двадцятиоднорічний механік на псевдо Малий каже, на такі краще не натрапляти.
Якщо на бойових, на прямих е, виїздах, е, коли ти знаходишся у метрах двісті від е, росіянів, російської армії, то коли ти на ТМ-ку наїжджаєш, е, танк розбивається, гусля злітає, і просто розумієш, то, що тобі треба вилізти і тікати, бо прилетить F P V і просто знищать, то, ну, бажано на неї не наїжджати.
З екіпажем, говорить командир, він перебуває на зв'язку весь час.
Вони будуть постійно працювати з рацією в взаємодії зі мною. Тобто я їх веду, куди вони їдуть, я їм говорю, куди вони стріляють, я їх так же само вивожу обратно.
Свій шлях у війську Жара починав із навідника у дві тисячі двадцять третьому. Воював біля Куп'янська, потім неподалік Лимана, пізніше був Часів Яр, Торецьк, Нью-Йорк. Останній напрямок, на якому били російські позиції, говорить, був Суджанський.
Останні рази, коли ми працювали, танки виїжджали, ну, п'ятдесят-сімдесят метрів до ворога. Піхота по танку працює з автомата. Тобто вони надіються, що вони зможуть йому щось зробити. Нічого не вийде.
Броня наша все.
Командир зізнається, його найбільша мрія – це зберегти людей, а ще повернутися додому, де його чекають мати, сестра, дружина та маленька дитина. Звісно, після перемоги. Діана Крахматова, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Сумщина.